Ось такі укриття. Цікаво. Міський голова ходить в такі укриття? Ще й капає щось з труб он. А це що таке? Да. А щоб крутити лампочку, це, напевно, треба великі кошти. До Італії я йти не хочу навіть. Проводи валяються. Е, Дуже прошу. А, і тут немає лампочки навіть. Е, Дуже прошу Васильківського міського голову. Дуже прошу керівника Троянди. Будь ласка, наведіть порядок в цьому під'їзді. Там дійсно щось капає з труб. Там, е, я вже не кажу про ремонт. Там навіть нема світла. Ну, людям, як спускатися в- людям е, під час повітряної тривоги е, в цей підвал? Ну, маленькі дітки там можуть бути, вони можуть захворіти. Там сирість, запах стоїть якийсь каналізаційний. Ну фу, ну чесно, ну наведіть порядок там. Так, так не має бути.